Друзі, всім миру! У нас йде приготовлення до копчення перепілок. У нас будуть перепілки і кролики. Зараз я спочатку про перепілок розкажу, потім трішки про кроликів. Який маринад, все я напишу в коментарі, весь рецепт, то вже все напишу, бо розказувати я щось зіб'юся, щось неправильно розкажу, це, це факт. Точно знаю, що там соль, вода і дуже багато всяких спецій. Які іменно і скільки, то, то все я напишу в коментарі, так що заходьте, дивіться там, переписуйте, так буде набагато краще. Так, двадцять чотири години перепілочки повинні лежати у цьому маринаді. Можна й більше. Хуже не буде, це точно. Можна й до трьох суток, щоб вони гарненько просоліли, пройшли. Ну, ми сутки подержали, в принципі, мінімальний це срок суточки. Так, полежали, тепер їх витягуємо і вони повинні гарненько просохнути. Тут вони лежать не просто так, вони тут зав'язувались їм лапки. Зав'язуються лапки вірьовочкою спеціальною, щоб вона була не як ото, пластикова чи як, синтетична, то її не можна, бо вона розплавиться. А це така ткань натуральна і така ниточка. Зв'язуються лапки, і потім крючочком уже будуть вони зацеплятися і вішатися в самій коптільні, щоб вона, щоб вони висіли отак, до, друг до дружки, щоб вони не прикасалися. Бо колір, колір лягатиме на все, крім того місця, де буде прикасатися. Там будуть такі білі плями. Ну, зразу не товарний вид, так сказати. Так, це про перепілочок розказав, зараз ще про кроликів розкажу. А це тут у нас кролики. Тут трошки інакший маринад. Його вся процентовка і як все це все зробити, скільки проварювати, як охлаждати. Це відео було буквально днів десять назад, мать, може дві неділі. То воно відео на каналі є, можна знайти. От я не пам'ятаю, чи воно в закріп... закріплених у мене чи, чи ні. От цього не скажу, забув. В общем, є це відео, як їх, як от маринад іменно робить. Ну, так, вкратце розкажу. В общем, колотиться оце процентовка і вариться в двадцять, ставляється на газ, уже вместе з кроликами, з усім отак. Воно закипіло і кип'ятиться двадцять хвилин, і потім стоїть отако, охлаждається до, до повного остивання. Остило, потім ми їх повивішуємо, і так само вони будуть провітрюватися десь дванадцять годин. Вони будуть просто висіти, висихати, обсихати, уже тоді вместе з перепілками.
Ті ж ми ще вчора замаринували, Юля їх за, замочила, це вони сутки були. А ці вже сьогодні. За, заварила це їх, вони зараз остинуть, провітряться до завтра, і вже завтра будемо коптити. Так що поки відео я це останавливаю на паузу, зустрінемося завтра. Для вас це одна секунда, а для нас дванадцять годин мінімум. Обов'язковим етапом у коптінні це є провітрювання. Надо, щоб воно повністю все стекла з них водичка, і вони обсохли. Потім до них гарно прилипає оцей колір і, ну, дим, щоб вони гарно прокоптилися. Надо це такий ефект, щоб вони були. Отак вони у нас висять. І кролики там ззаді, і спереді перепілочки. Все, зараз будемо їх заряджати у коптільню. Підписуйтесь, ставте класи, все побачите. Зарядили у наш коптільний апарат із двохсотлітрової бочки. Отак ось вони сюди вміщаються. Можна ще трошки, ну, це ми зараз поки іспитуємо, скільки їх штучок може сюди влазить. Так, у нас тут дев'ятнадцять перепілок і п'ять кроликів. Будемо коптити. Перепілок можна ще додати з десяток точно. Добренько, заряджаємо. Дровця, дровця зараз заложив уже. Зараз буду підпалювати під низом про, повністю про конструкцію цієї бочки, як її зробити. Відео на каналі є. Так, щіпа зараз буду колоть із ольхи. Все, работаем. Пройшло дві з половиною години приблизно. То отакий результат ми маємо. Ось які кролики. На вигляд дуже даже красиві і смачні. Перепілочки. Перепілочки. Теж красиві. Теж красиві. В общем, такий результат ми маємо. Всі питання пишіть в коментарі, що кого інтересує. Відео, відео все там про будівництво, про маринади. То все воно є вже на каналі. Можна буде подивитися. Цей маринад для перепілок напишемо в коментарі, щоб там точно вже все з процентовками, з дозіровками, щоб нічого не ошибитися. Бо так на словах можна, що попало намолоть. Тоже тоді, якщо що, кому треба, пишіть питання, будемо відповідати. По замовленню також пишіть у приватні повідомлення. Кому може просто сире надо м'яско. Ну, сире м'ясо відправляти почтою не дуже безпечно, небезпечно.
Що воно не пропало. А от копчене відправлять, в принципі, в дальнейшем можеш, якщо вакууматор можна при, приобрести, якщо буде заказ, то можемо відправляти. А так його і так можна в пленку замотати гарненько. Зараз на вулиці холодно, то воно все буде в порядку. Хай там на новій пошті їм пахне. О, як мамуся виложила красиво. Файно. Файно, файно. Також замовляйте яєчка е, перепілок, е, інкубаційні, їстівні, все є в наявності. Трошки із запізненням будуть вони, бо все ж треба їх поки собрати, щоб свіженькі були. То все можна записатися і на очередь, і все буде файно. Добренько всім миру, добра, приємного апетиту. Пока-пока, до нових зустрічей!